Наступна – це наша шапочка Міріам. Це шапочка біні, яка не виглядає пласкою за рахунок спеціального крою. Тому навіть якщо у вас немає волосся або його небагато, шапочка буде виглядати об'ємною. Наші віскозні тюрбанчики – це класика. Наші тюрбанчики шиються з єдиного шматочка тканини, але при цьому мають верхній більш об'ємний шар, а також мають підкладку. Також серед сірих головних уборів дуже популярний тюрбанчик Лея. Його легко зав'язувати на голові, і він актуальний і влітку, і в будь-який період, як просто цікавий і яскравий аксесуар. Тюрбан Лею також можна носити як на волосся, так і повністю приховавши волосся на голові, або якщо у вас коротке волосся, або взагалі немає волосся. Фантазуйте, експериментуйте, обирайте Kosher Style. Залишайтесь з нами, вас очікує багато цікавого в новому сезоні.